Уперше Ужгородський національний університет увійшов до першої десятки консолідованого рейтингу закладів вищої освіти України 2023 року ТОП-200. Із цього розпочав звіт ректор Ужгородського національного університету Володимир Смоланка. Водночас рік був складним, додає керівник найбільшого вишу Закарпаття.
Цей рік для університету був складним, як і для всієї нашої країни, оскільки ми продовжуємо працювати в умовах агресії Російської Федерації проти нашої батьківщини. Тому, звичайно, це потребувало внесення певного ряду корективів в нашу діяльність, в наші плани, в наші якісь напрацювання. Але мені дуже відрадно і дуже приємно констатувати, що університет йшов вперед. Ми вперше в цьому році в рейтингу топ-200 українських університетів зайняли 10 місце.
Багато зусиль університет вкладав у підтримку ініціатив волонтеріату.
В гуртожитках продовжує проживати велика кількість осіб, які є внутрішньо переміщеними особами. Нерідко вони проживають разом зі своїми дітками. Ми зробили цілий ряд нових просторів для них, для того, щоб вони могли почувати себе максимально наближені до тих умов, які були у них вдома.
Волонтерська діяльність поєднувалася з освітньою та науковою.
Тут також у нас хороші здобутки, оскільки ми, зокрема, за кількістю робіт, наукових робіт, які публікуються в базах даних Scopus і Web of Science, маємо небувалу велику кількість праць. Це свідчить про те, що наші працівники, наші наукові, науково-педагогічні працівники, вони не втрачають дух, не втрачають свого темпу і працюють, як ми говоримо, кожен на своєму місці задля перемоги нашої держави.
А показником освітнього процесу є, зокрема, кількість студентів.
Вперше за всю історію нашого університету ми пересікли таку умовну границю, умовний кордон 17 тисяч студентів. Ми є одним із 10 найкрупніших університетів України, і популярність нашого університету, вона є свідченням того, як ми працюємо.
В університеті також продовжили оновлення.
Продовжуємо проект, який виконується відповідно до гранту, який ми виграли. Це проект оновлення наших гуртожитків і навчально-лабораторного корпусу, НАБАМі, як ми звикли його називати. Це той проект, який дозволяє покращити умови діяльності для наших викладачів, умови навчання для наших студентів і умови проживання для наших студентів. Це проект по енергоефективності, який фінансується європейськими структурами з нашою участю як з точки зору співфінансування. І я думаю, що жителі нашого міста бачать, як міняються фасади наших цих будівель, а відповідно те ж саме ми робимо і всередині.
Також на засіданні трудового колективу ректор Володимир Смоланка вручив одну з найвищих нагород Національної академії педагогічних наук – медаль Костянтина Ушинського Юрію Фатулі, завідувачу кафедри хірургічних дисциплін медичного факультету. 38 років тому він закінчив Ужгородський державний університет і нині залюбки продовжує тут працювати. А відзнака стосується комплексної діяльності і освітньої, і наукової, а також історичної. Адже в пана Юрія уже 6 книжок, що розвінчують білі плями минулого Закарпаття.
Я пишаюся і завжди підкреслюю, що я доцент Ужгородського національного університету. Чи це у навчальній аудиторії, де я займаюся із лікарями, інтернами, курсантами, хірургами, чи у хірургічному відділенні, яке останні 1,5 роки я маю високу честь і довіру, і відповідальність очолювати, чи спілкуючись із зарубіжними колегами на міжнародних наукових конференціях по військово-історичній тематиці у Чехії, Польщі, Словаччині. Я завжди пишаюся і намагаюся з честю нести звання доцента Ужгородського національного університету.
Засідання трудового колективу доповнив виступ представників Української академії лідерства.